Всім привіт! І як ви думаєте, яку сам, яку головоломку ми збирати, я покажу, як збирати сьогодні? Чи, може, чи кубик Рубіка два на два, чи скьюб, чи пірамідку Мелфорта. Та думаю, бо, та думаю, з, можна здогадатися з назви та з обкладинки відео, що збиратимемо сьогодні саме скьюб. Давайте спершу оглянемо головоломку. Повертається вона отаким от чином, отакі, отаким половинчасто. Центра не так, як, давайте порівняємо з кубиком Рубіка три на три. Центра тут, тут вони знаходяться в конкретному порядку, а тут центра, як ви бачите, перетасовуються, тобто вони міняють свої місця. Давайте, давайте я розберу і покажу, як це збирати. Отже, я розбирала, ось розібрала, давайте почнемо. Ем. Збірка головоломки буде складатися з кількох етапів, з кількох етапів. Отже, починаємо. Отже, на першому етапі ми повинні зібрати одну сторону і білу. Зазвичай головоломки складають з білої сторони, починають складати з білої сторони, то давайте і ми почнемо з білої. Отже, знаходимо білий, отже, білий центр, ось він у мене, і нам потрібно, аби чотири елементи з білим кольором були наверху, на горі, типу, біля білого центру. Що ми робимо? Зараз давайте я зроблю так, щоб... Отже, я зробила так, аби елементів з біл... щоб елементів з білим кольором бокових кутових на горі не було. І нам потрібно їх підняти. Неважливо, як вони розташовані, важливо, щоб вони були наверху. Отже, просто руха, просто повертаємо кубик скьюб або ну, сторону, коротше, або так, або так, неважливо. Отже, коли от тут появляється, появляється біле, ми перехоплюємо. Отже, ми це зробили. Я це зробила, і далі нам, нам треба зробити, аби розвернути всі елементи, аби вони стояли правильно. Отже, вони наверху, і нам треба розвернути, аби вони стояли правильно. Не, не, треба не тільки, щоб вони стояли білим кольором, адже нам треба дивитися на верхній колір. Дивіться, на колір боковий, дивіться, ось тут червоний. А тепер, якщо білий буде тут, то оранжевий буде тут. Тобто тут червоний, а якщо цей елемент такого розвернути, то він був буде оранжевий. Ну, як, якщо його розвернути, він буде оранжевий. І нам треба, аби ці два елементи, аби вони дивилися, якщо тут червоний, то тут там має бути червоний. І нам треба цей елемент поміняти на правильний, щоб Ну, щоб тут був червоний, і щоб, якщо розвернути, червоний був тут. Е, не знаю, то чому воно так, але чому, але правильний елемент завжди чомусь він знаходиться навскоси, навскоси до неправильно. Ну, якщо цей неправильний, його треба поміняти, то правильний завжди отута. Це я сподіваюся, зрозуміло. Чому воно так, не ясно. Гаразд. Або ясно, ну, неважливо. Коротко, як їх поміняти? Отже, їх це, це по інтуїції, ми, це інтуїтивно, ми оцей опускаємо, заміняємо і піднімаємо. Супер, бачите? Тепер, думаю, ясніше, про що я мала на увазі. Далі нам треба розмістити їх так, аби білий колір був зверху. Що нам для цього треба? Отже, два у нас вже стоїть правильно, нам залишилося перевернути ось ці два. Що нам робити? Дивіться. Бі... На центральні елементи поки не звертайте уваги. Отже, дивіться, білий, він дивиться у бік. Якщо елемент білий дивиться у бік, якщо білий колір збоку, тобто праворуч від нас, то нам треба кидати від. Не сюди, а саме сюди. Далі перехоплюємо цей елемент, щоб над тим кидаємо в цьому самому напрямку. Це повертаємо і це повертаємо. Супер. Отже, я зробила ще один випадок. Як ви бачите, як ви бачите, білий колір тут не зверху, не справа, а спереді. Тоді ми кидаємо вже не сюди, а в, інак, а в, а в іншу сторону. Цей елемент, що над ним опинився, ми кидаємо, опускаємо в ту саму сторону. Це повертаємо і це повертаємо. Як ви бачите, як можете бачити, біла сторона зібрана. Отже, на другому етапі нам потрібно правильно поставити всі інші, всі інші кутові елементи, які ми, ну, всі ж всі кутові елементи, які мають жовтий колір. Для цього ми перевертаємо скьюб білою стороною вниз. Отже, нам потрібно зібрати їх. Зібрати їх. Випадків може бути кілька. Ось перший випадок, що два вони жовтим кольором вгору, інші, інші вони жовтим кольором не вгору. У такому випадку треба розмістити скьюб так, аби один з елементів був спереді, біла сторона має бути знизу. І нам треба зробити таку комбінацію, яка називається півпав. Для тих, хто ще на скьюбі не знайомий з півпафом, я покажу. Він складається з чотирьох рухів. Перше, ця сторона вниз, ця сторона вниз, ця сторона вгору і ця сторона вгору. У Ось, ось таке може, ось наш наступний випадок, що жовтим кольором, що немає жовтого кольору на горі. Ось. Випадок такий.
Має бути так, що так воно виходить, що два елементи, жовтий колір, вони в одному напрямку. Отак. Як назв... називається це типу очі, типу, думаю, ви схоже. Другий вип... другий, а інші два елементи, вони жовтим кольором в різні сторони, в протилежні. Це називається вуха. Отак. Отже, і нам треба далі розмістити, аби очі жовтим були праворуч, а вуха були зліва. І знову робимо півпав. Ось, ми зібрали цю сторону, ну, не сторону, а лише елементи. І вони, і вони співпадають по боках. Бачите, тут два оранжевих, тут два синіх, тут два червоних і тут два салатових. Третій етап, нам потрібно цей елемент поставити сюди. Просто, просто, просто у мене за кадром виникла невеличка помилка, того елементи розташовані трошки інакше, якщо ви звернули на це увагу. Отже, нам треба, аби цей елемент був тут. І нам треба, аби розташувати скьюб так, аби біла сторона була знизу, ці кути були зверху, а жовтий центр був спереді. І робимо комбінацію півпав тричі. Раз, два, три, чотири, один, раз, два, три, чотири, два, раз, два, три, чотири, три. І, і зібрана і жовта сторона. На четвертому і останньому етапі нам залишилося зібрати все, що було не зібрано. Решт, решта останні типу три або чотири сторони. Ось я один випадок зробила. Отже, що у нас нам треба зібрати чотири сторони, що крім жовтої та білої, у нас повністю нічого не зібрано. У такому випадку нам треба розмістити скьюб так, аби жовтий і білий були по боках, з боків. Неважливо поки з якого, з якого боку що. І нам потрібно зробити спершу такі дії. Нам треба зробити такі дії. Спершу треба зробити півпав. Раз, два, три, чотири. Двічі перехоп... Двічі перехопити скьюб. Раз, два. Та знову зробити півпав. Ось від цього ми маємо зібрати тільки одну сторону. Ось одна сторона зібрана. Далі нам треба зібрати три сторони, що залишилися.
Нам треба, аби, аби білий та жовтий були по боках, зібрана сторона була знизу. А спереді була сторона, де кольори протилежні. Що я маю на увазі під протилежні? Давайте подивимось на кубик Рубіка три на три. У правильному кубіку Рубіка ж білий завжди знаходиться там проти жовтого, блакитний напроти салатового або зелений, оранжевий напроти червоного. Отже, оскільки білий та жовтий у нас вже зібрані, треба шукати сторону, де є або, або, блаки, або блакитний салатовий, або червоний та оранжевий. Ось я вже ось я бачу, що та сторона дає червоний та оранжевий. Це кольори не протилежні, ці також не протилежні. Отже, протилежна має бути спереді, білі та жовті по боках і синя знизу. Робимо все те саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири. І, і ось куб я зібрала. І, до речі, Бог тебе любить. Бувайте!